Доброго ранку, діти! Запрошуємо вас на заняття з малювання. Малювати будемо ялиночку, зелену красуню. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У колючої ялички із трикутника спіднички. Раз спідничка, два спідничка, ось і виросла яличка. Для роботи нам потрібно аркуш паперу ми взяли блакитного кольору, вже заздалегідь намалювали стовбур, а гілочки, лапи називають у ялиночки, зеленого кольору. Малюємо трикутнички зверху самий менший, потім більший і ще більший. Тепер зафарбовуємо. Гілки у ялинки називаються лапами. Вони пухнасті і колючі, зимою і літом зеленого кольору. Ми і стовбур замальовуємо. Ось така красуня в нас виходить, ялиночка. А щоб вона була більш пухнаста, намалюємо її як колючки у ялиночки, хвоя. На деревах листочки, а на ялиночці сосни хвоя. Колючки такі маленькі. Зелена красуня. Скоро у нас різдвяні й новорічні свята, тому ялиночку будемо і прикрашати різними іграшками, гірляндами, вогниками.
У нас ялиночка стояла гола і замерзла. Ось ми її вбрали у зелений одяг. Оскільки в нас зараз пора року зима, календарна вже настала, дуже холодно, ну, снігу ще немає, але ми можемо намалювати ось такий біленький сніжок і маленькі сніжиночки пролітають. На ялиночку падають. Ось дуже гарна ялиночка. І ви, будь ласка, намалюйте ялиночку і пришліть нам свої малюнки. До побачення!